Вже затверджений розклад руху пільгових рейсів автобусів, що працюватимуть у цьому році на міських автобусних маршрутах, ми оприлюднимо у наступних випусках, а наразі продовжуємо цей. У вівторок в управлінні праці та соціального захисту населення підприємцям розповідали про організацію роботи щодо охорони праці, а також про зміни у податковому та пенсійному законодавстві України.
Присутніх ознайомили з нормативними документами, які регулюють питання охорони праці, довели їм необхідність проведення інструктажів з працівниками, адже у разі нещасного випадку на виробництві відповідальність нестиме підприємець, стверджують фахівці, так що семінар має на меті захистити і їх.
В прошлом году специалистом по охране труда была проведена проверка около десятка предпринимателей, которые арендуют помещения в маленьких магазинчиках. И мы столкнулись с тем, что предприниматели совершенно не знакомы с законодательством об охране труда. Элементарные первичные документы, которые должны быть на рабочем месте наемного рабочего, отсутствовало.